Продовжуємо кінотему історію документального фільму, що створив польський режисер Мачек Хамела.
Стрічка, яку він зняв, вивозячи біженців із гарячих точок, дебютувала на Каннському фестивалі. А зараз її можна подивитися в кінотеатрах Франції.
Звичайні історії простих людей, людей, котрих сусід-агресор позбавив дому, звичного життя рідних і близьких.
Тож, як знімали фільм, звідки, куди? Зараз дізнаємося.
У перші дні Великої війни польський кінорежисер Мачек Хамела залишив свою роботу і домівку у Варшаві і поїхав на польсько-український кордон, аби допомагати українським біженцям.
Мало хто тоді вірив, що Україна зможе пережити війну. На польському кордоні було дуже багато біженців, і не тільки українців, а й з інших країн, які проживали чи навчалися в Україні. Був мороз, і я вирішив допомагати чим можу. Купив фургон і поїхав на кордон.
За кілька днів Мачек вже їздив на своєму фургоні Україною. Його завданням було евакуювати у безпечні місця людей, які опинилися у безвиході. Щодня, перевозячи різних людей, кінорежисер збагнув, що його фургон не просто авто, яке рятує життя. Це ще й унікальне місце для зворушливих свідчень українців, постраждалих від агресії Російської Федерації.
Я кінорежисер і завжди думаю про кіно. Ідея знімати фільм про біженців прийшла мені наприкінці березня 2022 року. Роботи з евакуацією ставало все більше, тому я зателефонував другу. Треба було, щоб він підміняв мене як водія на декілька годин вночі. Він оператор і, ясна річ, взяв з собою камеру. Чесно кажучи, тоді ми сумнівалися, що зможемо зробити кіно з відзнятого у фургоні матеріалу, але все вийшло.
Документальний фільм, який знімали у рятувальному фургоні понад 500 годин протягом 6 місяців, Мачек Хамела назвав символічно «Звідки куди?». Камера оператора завжди була зосереджена на пасажирах восьмимісної автівки, фіксувала їхні емоції, надії та сподівання на перемогу і повернення додому.
Море. Ми після війни обов'язково повернемося сюди, правда, мамо? Обов'язково, я обіцяю.
Фургон Мачека потрапляв під обстріл поблизу Соледара, перетворювався на імпровізовану швидку, коли потрібно було евакуювати поранену жінку родом з Конго. Серед пасажирів авто дідусь, який дуже переживав за залишену у захопленому агресорами селі свою корову, вагітна жінка та маленька дівчинка, настільки налякана, що не могла говорити.
Я сподіваюся, що цей фільм спонукає всіх, хто вважає, що війна закінчилася або що вона зайшла в глухий кут, змінити свою думку.
Прем'єра документального фільму Мачека Хамели відбулася на початку 2023 року на Каннському кінофестивалі незалежного кіно.
Далі стрічку показали на кінофестивалі ТІФ у Торонто. Фільм отримав нагороди на фестивалях у Варшаві та Шеффілді. Наразі "Звідки куди" демонструють у європейських кінотеатрах. Режисер вважає, що це допоможе європейцям звернути особливу увагу на питання підтримки України саме зараз, коли війна триває майже 2 роки.